Взуття осінь-зима, сорт у нас тут Extra ПЛЮС, тобто попадається ще й крем. Вага тут 20 кг, ціна 7,5 євро за 1 кг. Перші нам попадаються ось такі чоловічі черевики, кросівочки синього такого класного кольору, 42 розмір, вони прям в ідеальному стані. Так, наступні у нас будуть ось такі жіночі черевички. Дивіться, які класні. Прям актуальна моделька зараз, 38 розмір. Наступні у нас будуть жіночі чоботи на каблучку, дуже класна така тракторна підошва. Дивіться, це у нас ботфорди. Дуже гарно, стильно виглядають. 40 розмір, абсолютно новесенькі. Тут дуже круте взуття, реально. Так, наступна моделька у нас будуть, знаєте що? Опа, козаки жіночі, вони неймовірні. Дивіться. Новесенькі-новесенькі, 39 розмір. Дуже гарно виглядають. Це взуття прям максимально в ідеальному стані. Так, 38 розмір. Дивіться, я так якби показую просто не секонд-хенд, а просто нове взуття з магазину. Серйозно вам кажу. Дивіться, ось такий класний носик. Так, не показую неправильно. Ось так. Так. Розмір тут не пише. Дивіться, абсолютно новесенька підошва. І розмір тут також не бачу. Наступне. Ось такі є. Недавно були в тренді, до речі. Так, 36 розмір. На підошві, до речі, майже всюди є ще наклеєчка. Дивіться, опа. Дивіться, дівчата, 38 розмір. Це просто неймовірно. Далі в нас ідуть ось такі. Тканина тут, типу як замш, типу нубук, щось таке. 39 розмір. Вони йдуть зимові, теплесенькі всередині. Вау, яка моделька, подивіться, яка краса. І всі блискітки на місці. 39 розмір. Вони дуже круті. Ось таку модельку перепродати можна дуже дорого. Вони, ну, в мене нема слів. Ось такі уги. Ззаді йде бантик. 39 розмір, всередині такі теплесенькі, ніжні. Далі ось такі у нас ідуть черевички жіночі. Також дуже гарна моделька, 37 розмір. Актуальні реальні модельки, дуже круті. Ось такі Челсі високі. 38 розмір. Уявляєте, скільки такі Челсі коштують? Дуже дорого.
Далі. Ось так. Дивіться. Яка краса. 40-й розмір, абсолютно новесенька підошва. Вау, дівчата. Це просто капець. Дивіться, які вони круті. Так, чуть-чуть замнулись у коробочці. Але вони розправляться. З 37 розмір. Максимально круті модельки. Актуальні, теплесенькі, якраз на зараз, на зиму. Так, тут у нас 40 розмір, до речі, від бренду Zara. Так. Далі в нас ідуть, дивіться, які класні. Це у нас, як я розумію, трекінгове взуття. Так, розмір тут треба дивитися. 37 з половиною. Всі прям такі спортивні. Максимально різні модельки і спортивні, і такі жіночні, і на каблучку. Оп, ось така моделька чоловіча, 43 розмір. І останні у нас будуть мега теплесенькі. Подивіться, яке всередині хутро. Так, 41 розмір. Дивіться, опа, красота. Все, ми розпакували з вами 20 кілограм. Сорт Extra ПЛЮС. Це у нас новиночка. Це було осіннє і зимове взуття. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам Viber та забирайте його прямо зараз. Нагадую, ціна 7,5 євро за 1 кілограм.